Загиблих і 10 постраждалих на вигорілі квартири, пошкоджені складські приміщення, автомобілі і знищений модульний будиночок, у якому мешкала родина переселенців. Такі наслідки російської дронової атаки на Київ, уламки ворожих дронів опали у кількох районах столиці. На місці працює наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаю тебе! Тож, що відомо на цю мить про наслідки атаки на столицю, Розповідай, будь ласка. Вітаю Настю. Зараз ми перебуваємо в Дніпровському районі столиці, якраз біля дев'ятиповерхівки, яка постраждала внаслідок нічного російського удару безпілотниками. Власне, тут в під'їзді, який найбільше постраждав, в людей. З першого по дев'ятий поверх майже в усіх квартирах зруйновані балкони. Також повилітали вікна, шибки повилітали. І загалом очевидці кажуть, що пошкоджень зазнали близько 25 квартир. Ну це мінімальна кількість. І також в людей в основному з по п'ятий поверх квартири ці затопило водою. Також пішли тріщини в людей в квартирах по стінам та стелям. Але найбільше постраждала квартира на дев'ятому поверсі. Ця квартира вигоріла вщент, і в ній загинула людина, жінка літня. 80 років. Як нам розповіли очевидці, вона не змогла вибігти з квартири, не змогла відчинити вхідні двері і, на жаль, її не вдалося врятувати. Ми поспілкувалися з мешк... мешканкою будинку. Її квартира постраждала. Вона знаходиться на сьомому поверсі. І ця жінка Валентина вона також знала загиблу. Давайте послухаємо. Дуже гучно. Десь було 0. 20, десь отак. От, почули жахливий просто звук такий. І як шандарахнула. У мене одразу стекла посипались на пол. От, і все встали, знаєте, як от, о, зомбі ті ходили. Всі стекла повилітали і балконом, бачите, весь скореожений. Скажіть, а ви знали ту жінку, яка загинула в да, Так, да, так, знала. Жінка вона сама жила. Ой. Само, ну, не, не, не змогли відкрити двері, там заблокувалось. Не змогли, ямчасників відкрити неї. Кажуть, що вона просто вона кричала по допомогу, да, да, Так, да, Так, да, да, вона згоріла, просто жажива. Також від ворожої атаки постраждала одна з промзон столиці, яка належить київському деревообробному комбінату. Я зазначу, що це величезна територія, і на цій території знаходиться складське приміщення. Воно так. Також величезне, і от вночі сталася пожежа. На цьому складському приміщенні можете побачити на відео це чотири поверхи. Дах цього приміщення вигорів повністю. І, як зазначив директор комбінату, пожежа була дуже потужна. Вони зазнали. Величезних збитків і рятувальники, пожежники працювали всю ніч, і навіть сьогодні, впродовж дня ще продовжували, продовжували ліквідовувати займання. Також поруч з промзоминою знаходиться ще одне невеличке підприємство, і на території цього підприємства теж повністю згоріли три великі вантажні машини. Сьогодні вночі після атаки шахедів. Було два попадання по території нашого підприємства. Одне попадання було, ви бачите, воронка від шахеда, згоріли чотири автомобілі, розірвало тут усі забори, а друге попадання, на жаль, попало прямо в будівлю, яка от за нами стоїть. Приїхала ДСНС, працювали всю ніч. І навіть зараз ще працюють. Дуже сильно горіло, але вони молодці, ліквідували розширення вогню. Це була машина велика, Mercedes, і Чоловік займався перевозкою грузів, його мобілізували. Машина стояла просто тут, як на стоянці. От сьогодні її не стало. Вщенці. Прилетіла під машину, вона згоріла вщент, її розворотила. Оце все де синеньке. Це все була машина. Вона розлетілася, оце от воронку зміть. Я ну що я можу сказати? Вона в востаннвастановленню вже не не підлягає. І така жахлива трагедія неподалік від промзони, про яку ви щойно почули, розташована ще одна, там загинуло двоє людей. На території цієї промзони розташована церква, і прямо неподалік від церкви знаходився модульний будиночок, в якому проживала родина. Це молода сім'я разом з маленькою дитиною п'яти років дівчинкою. І от цей внаслідок російської. Ко атаки уламки впали прямо біля цього модульного будиночку. Він майже вмить, як нам розказали пастири, майже вмить вмить зайнявся. Сталася пожежа і. Він згорів повністю. Можете побачити від будиночка, от залишився лише фундамент, більше нічого. І, на жаль, батько і маленька дитина, дівчинка, вони загинули. Вони навіть не змогли вибратися, вибігти навіть не встигли з цього будиночку. А мати у важкому стані знаходиться в реанімації. І пастори, і всі люди, які приходять і сьогодні, приходили до церкви. Вони в шоковому стані, тому що вони особисто знали цю родину. І родина служила в церкві, мама взагалі співала в церковному хорі. Давайте послухаємо. Так ми їх знали особисто. І вони вже в котрий раз вони біженці і вони тікали від обстрілів у Горіхові. І ми їм тут надали прихисток, і вони навіть не встигли добігти до, до бомбосховища. Що це відбулося все дуже швидко і але взагалі нічого не залишилося від будинку і але мама жива, слава Богу. Але ми стоїмо у вірі і ми знаємо, що, що саме атака відбулася на церкву, тому що тут було кілька прильотів. Якимось чином. Відбулося потрапляння конкретно бойової частини шахеда. От сюди, от там, якщо ви побачите, там буде велика яма, і на цьому місці, де ми зараз дивимося, тут знаходився тимчасовий будиночок, в якому проживала сім'я, яка в свій час вже біжала від війни. Я думаю, що якщо здетонувало тут внизу, то це відбулося все дуже раптово. А я зауважу, що зараз біля дев'ятиповерхівки, де ми знаходимося, ще продовжують свою роботу. Рятувальні служби, комунальні служби прибирають територію, а також разом з мешканцями пошкоджених квартир оцінюють усі завдані збитки. Настю, дякую за докладну розповідь. колего. про наслідки ворожої нічної атаки по Києву розповіла наша кореспондентка Олена Логінова.